Друзі, сьогодні ми граємо знову UA Online, і мені сьогодні дуже хороша новина прийшла. Сьогодні оновлення Львів. Оце Львів, оце Львів. Оце дуже велике Львів. Я не знав, що тут такі Львіви бувають. Розробники все круто зробили за ніч. Просто крутяк. Коли я доїду до Львіва, вже включу камеру. Так, ми все, ми Львіві. Господи. Тут магазин одягу є. Круто. Давайте сюди завернемо. Друзі, круто, це дуже круто. Вибачте, що довго відео не знімав, пам'яті нема. Тут поліція вже як Львіва. Давайте заїдемо. Хоч арештують. Нікого на роботу не взяли. Мене на роботу не взяли. Давайте подивимося. Я включу камеру, щось інтересне буде. Кого хочете, я зараз основні роботи зайду. Подивлюся, є у нас водій автобус Львів. Йо! Давайте поїдемо. Я хочу подивитися, які тут маршрути є. Якщо що, ви просто в коментарях, хочете ви про один маршрут у львівській маршрутці, а я тут поки попаркуюсь і піду робити. Так, давайте. Так, сюди треба, нам сказали. І тут треба. Так. Львів якийсь. І просто ми заходимо в UA Online і бачимо цей Львів. Що це таке? Ну, я проїду всі маршрути, потім камеру включу, конечно.
Друзі, нам вибор. Львів, Бориспіль, Київ. Давайте Львів, Бориспіль, Київ. Просто це Дніпро ферма. Давайте попробуємо. Ну, а якщо хочете, я вам зніму, як Київ, Бориспіль, Харків, Дніпро. Так, друзі, давайте. Бачите, я просто виключив відео, тому що я не знав, де тут нажать паузу. Давайте. Я проїду цей маршрут і включу камеру. Перша зупинка. Друзі, тут даже трамвай є. В повному шокі. Що це таке за проєкт? Я просто 5 звізд ставлю цьому проєкту. Що вони сьогодні зробили для нас? Просто велике-велике дякую цим розробникам. Вони так круто робили це. Просто. Я просто з розуму схожу. Як це таке? Що це таке? Господи. Стоп, друзі. Подивіться, цей міст водить аж до цього Києва. А там був це. Оце. Друзі, просто в шокі. Що це таке? Я їду на маршрутки вже до... Що це таке? До Києва вже їду. Просто, я просто люблю цей онлайн. Що це таке? Оновлення, оновлення. Давайте я продовжую. Я тут працював дальнобійщиком, а тут уже зупинка. Уже на Хрещатик можу виїхати. Що це таке? Що це таке? Ні, не вийде. Я чихнув просто. Друзі, все, я повертаю на київську лікарню. Може заїду? Ну, почекаю. Я уже на аеропорті Борисполі. Що це таке? Ей, козак, не хочеш сісти? Ні, не хочу. Так, друзі, я вам говорю. А що ви заберете на цьому відео 25 переглядів, я зніму відео з цим Повним маршрутом, як я їду повністю цей маршрут і все. Ну, на цьому відео ми скоро під'їжджаємо і будемо там оглядуватися. Може, квартиру знайдемо. У мене вже є квартира. Зачем мені квартира? Ну, подивимося. Стоп, друзі, ми щось пропустили. Ми не можемо скористатися. Катать Вільнюс. Давайте. І поїхали. Давайте. Дивимося навігатори, може, фракції. Ну, закрити. Закрити. Щоб не сів. Ні, не сюди клінік. Я туди веду. І онлайн. Я уїжджаю, все. Я тут вам показую. Зупиняємося. Давайте. Фракція бізнесу може. Збук. Уже Львів. Лікарня Львів. ДКП. Не. ТЦК. Подивимося, що це за ТЦК. Не. Я так довго не поїду. Давайте основні роботи. Давайте. У мене вже немає пам'яті, може вибиватися в відео. Електрик, автослюсар Дніпро. Трамвай Львів. Давайте поїдемо трамвай Київ. Трамвай Львів. Давайте поїдемо, друзі. І ще оглянемо, давайте. Трамвай Львів, а я вже подивлюсь. Тут Львів 1 і Львів 2. Давайте Львів 1, а на следующее видео Львів 2. Ну а що соберется тут много лайков? Я подивлюсь, подивлюсь. Може, в коментарях напишеться. Все, ми сіли, давайте починаємо. Тут круто.
Це краще, ніж в Києві такі, там два маршрути. Київ, Львів 2, Львів 1. Круто. Подивимося, подивимося. Тут перша зупинка, давайте. Я пройду весь маршрут без камери. Просто хочеться самому как-то час провести. Давайте, друзі, просто подождете. В следующих видео, когда наберется тут переглядів, і можу подумати, сниму відео повним маршрутом. Давайте. Друзі, я не поняв, а чому автослюсар Львів не зробили? Я подивлюсь, бо робота. Та я подивлюся, подивлюсь. Якщо що, ви в коментарях мене нагадуйте, бо я не поняв. Все, друзі, ми не все подивилися. Може, мені говорили, якісь фракції нові появляться. ДКПЦ. Це тюрма. Друзі. Нового нічого нема. Початкової роботи. О, вантажник Львів. Нова робота. Подивимося, що це за робота. 6 робот. Давайте поїдемо. Я включу камеру, коли вже буде. Їхали в якийсь переулок. Я думаю, що тут бандитів нема. Ну, давайте, вантажник. Влаштуємося на роботу. Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте. О, так треба робити. Ну, легко. Так мені сказати. Давайте, зароблю чуть-чуть денежек. И все. Тут 205 9 гривен дают. Ну, плохо. Ну, давайте включу камеру. Я заробив 1000, я хочу вже звільнитися. Заробна плата. Ну, круто. Я поїхав додому. Додому. Все. Ми все подивилися. Якщо що я пропустив, ви пишете мені в коментарях. А сам я поїхав до свого дому. Ну і ще заправитися, і ще порятувати свої машини. О! Хочу вам сказати, що я з сім'ї не знаю. Ви зацікавились цього, ви хочете, Побачите, чому я в незламних. Так, надо. Я стою сейчас вот так. Ну, це без вас. Так, я вам покажу последнее, що UA Online добавили, це загрузки нове. Ну, я не знаю, для далекобійників. Звалище. Ні. Ні, тут загрузки нових немає. Немає. Я вас обманув. Вибачте, що я время затяг. Так буває. Ну, я ще не подивився всі нові тачки. Я подивлюсь це в наступному відео. А що, конечно, за лайки поплатиш. <laughs> Давай. 10 минут. Ми приїхали додому. Давайте. Як я напомнила, і онлайн ссылки в описании. І я пішов собі додому. Що ж таке? Що таке? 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 Все. З вами був Mischa. Всім до побачення. Сьогодні була обнова із Львова. Дуже крута обнова. Я просто в шокі. Ну, крута ця обнова. Так, не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки, і ставити на колокольчик. І всім до побачення.